Геловін дві тисячі двадцять чотири припадає на четвер тридцять першого жовтня. Окрім гарбузів та свічок, однією з традицій є костюмовані дійства. В Україні популярність Геловіну зростає з року в рік. Однією з традицій є те, що діти та дорослі переодягаються в моторошні костюми. В той час, коли у світі прийнято ходити по будинках та просити цукерки, в Україні обмежуються прикрашанням будинків та костюмованими вечірками. Як засяяти на костюмованому паті, зробивши при цьому досить легкий макіяж, розповіла візажистка Яна Зяблова.
Хеллоуін на той Хеллоуін, щоб кожна могла проявити свою фантазію, е, втілити найзаповітніші якісь бажання, е, якісь, е, можливо, свої польот думок. Тому він може бути по-різному складний і по-різному легкий одночасно. Можна зробити і макіяж очей, можна намалювати павутину, можна розрізати навпіл обличчя, теж <laughs> по вашому бажанню. Зазвичай, наприклад, дівчата полюбляють собі додати якоїсь крові, <laughs> такі ми жінки, але м- макіяж може бути абсолютно різним. Як макіяж очей, акцент на очі, так і макіяж губ, акцент на губи, саме нижню частину обличчя. Е, дуже багато зараз популярно малювати е, водяними фарбами, фарбами по тілу, тобто далі шию вже нам вимальовувати, руки і так далі.
Який би креативний не був макіяж, необхідно в першу чергу зволожити та підготувати шкіру до нанесення косметичних продуктів, зазначає спеціалістка.
Насправді будь-який макіяж, і хеллоуінський, і звичайний денний, все починається із підготовки шкіри для нанесення далі гриму і всього іншого. Тому я б радила звернути увагу на зволоження шкіри і на вирівнювання тону. Щоб макіяж виглядав естетично, акуратно, не розмазано, а просто от по-хеллоуінському страшно, то варто все ж таки готувати шкіру.
Хоча існують і засоби, перед якими не обов'язково наносити доглядову косметику. Це аквагрим. Він часто використовується чи то на костюмованих вечірках, чи на дитячих святах.
Там вже сидить дівчинка чи майстер по аквагриму, малюють навіть маленьких діток, тобто фарба абсолютно не шкодить шкірі. Е, от. Але по комфорту я б не сказала, що це дуже зручно.
Спеціально для телеканалу «Прилуки» Яна провела майстер-клас та показала глядачам, як зробити геловінський макіяж.
Давайте, поїхали. Вирівнюємо тон шкіри. Наносимо тіні. В нашому випадку ми будемо використовувати Smoky Eyes для максимально ефектного образу. Тепер у нас етап оформлення брів. Підводимо нижню чітку лінію, бо брови мають бути навіть у хеллоуінському макіяжі дуже гарні, чіткі і симетричні.
Наступний етап — укладаємо брови гелем. Гель із фіксацією з ефектом ламінації. Тепер тонуємо повністю все обличчя. Тепер фіксуємо все пудрою. Вгору, щоб наш макіяж протримався. Тепер ложимо гарні тіні, такий глітер на верхню повіку, щоб наші очі було видно здалеку. Беремо хайлайтер і проходимось по скулі. Тепер наносимо бронзер, щоб відтінити наші шикарні скули. Тепер скульптуруємо ніс, щоб він був максимально тоненький, гостренький. Тепер беремо червону помаду кольору крові і малюємо соковиті губки. Тепер малюємо лапки.
Павучі лапи та павутина – фінальний етап геловінського макіяжу. На завершення нанесіть фіксуючий спрей, щоб ваш чарівний шедевр протримався протягом усього свята. Пам'ятайте, що впевненість – найкраща прикраса вашого геловінського образу.